Всім шалом. Досить довго я не міг просто записати це відео, але я знайшов відповідь. Чому я не міг записати цю відповідь? Дуже часто, коли ми задаємо собі навіть або комусь таке питання, чому у мене немає того-то, чому у мене немає того-то, чому я не такий, чому там то, сьо, то, сьо, туди, сюди, чому так? Насправді відповідь дуже проста. І в цій відповідь немає ніяких відмазок. Ну, от, наприклад, ти задаєш собі питання, чого я не можу підійти до дівчини, до красивої дівчини. А відповідь насправді дуже проста. Просто діяти. Ти не можеш підійти до цієї дівчини, бо ти не підійшов до цієї дівчини, як би це банально не звучало. Ну і якраз відповідь в цьому питанні – це дія, твоя дія. Як ти поведеш в цей момент. От я не міг довго записувати це відео, і найкраще, що я можу зробити, це просто почати записувати це відео. Як би банально це не звучало, але, ну, таке життя. <laughs> Насправді, дуже важлива річ це, це говорити з собою, задавати собі питання і обов'язково, обов'язково ці питання записувати. Ну, можна виділити зошит, у мене такий блокнот, ручка, і ці питання всі за себе записувати. І обов'язково давати на це відповідь. Ну, от, наприклад, один мільйон доларів. Для чого тобі один мільйон доларів? Береш блокнот і записуєш. Якщо ти не можеш дати собі відповідь на це питання в блокноті, то тобі не треба мільйон доларів. І <laughs> логічно, що ну, ти отримаєш мільйон доларів, навіть якщо тобі умовно повезе, і ти не будеш від цього щасливий, радий, тобі просто цього треба, просто як галочка. У тебе має бути конкретна ціль, для чого тобі ця річ. Для чого? Пишеш один мільйон доларів, для чого мені потрібна річ? І починаєш розписувати не тільки один пункт, а п'ять, десять пунктів. Обов'язково. Так само, ну, з цілями. Береш, записуєш ціль. один мільйон доларів. Пишеш. Чого в мене немає, ну, щоб досягнути одного мільйона доларів. Береш, це все розписуєш. Усе. Просто кожну маленьку дрібничку теж записуєш. У мене на деякі цілі уходить, ну, по чотири сторінки. <laughs> Кожну дрібничку. Потім пишеш, як досягти оцих маленьких дрібничок, щоб потім вони дали мені оцей мільйон доларів. Все розписуєш, все як, як, як це зробити. І після того, як ти це все розписав детально, просто деталь, ну, максимально детально. ChatGPT, до речі, в допомогу. Дуже, дуже зручно в нього щось питати. Такі математичні ці. Ну от ти сидиш в Тіктоці і або в Ютубі даже от дивишся це відео. А замість того, щоб ти дивився це відео, ти міг вже починати діяти. Починати все записувати. Бо в голові теж воно потрібне, але в голові ти не можеш зберегти цю інформацію. В тебе вона десь є зараз, ти оце думаєш, в тебе є мотивація, ти сьогодні будеш умовно все робити для цієї цілі, а завтра ти за це просто забудеш або не згадаєш, тобі буде ліньки і все. А так тебе буде це все записане, ти, коли тобі прям максимально не хочеться, ти береш, відкриваєш цей блокнот, читаєш. Так, що в мене там якась ціль є, да, на двадцять п'ятий рік, умовно. До речі, всі, дуже багато людей собі кажуть, в двадцять п'ятому році змінить все, двадцять п'ятий рік я стану мільйонером, двадцять п'ятий рік я доб'юся висот. Але вони нічого не роблять, вони просто це собі говорять там в своїх думках, типу думають, ну і нічого з тим не роблять. А ти береш і це усе записуєш в блокнот. Такі банальні речі, але вони дають просто, ну, якісь, ну, нереальні <laughs> результати. Оці речі. Просто головне, після того, як ти це все, це все записав, починати діяти і прям їбашити. До кінця. До кінця прям їбашити. До кінцевої своєї цілі. Дуже важливо поставити таку ціль, щоб ти прям, прям рвав. Просто, щоб ти не так думав, щоб, ну, або, або вийде, або не вийде. Щоб ти прям знав, що в тебе все вийде, щоб в тебе впевненість була до цього досягти, і ти цього обов'язково досягнеш, якщо ти це усе робиш і будеш діяти. Як би це банально не було, дія – це, по суті, база, основа основ. Але ти не будеш діяти без того, щоб оце все записати. Це не обов'язково в блокнот записати. Можеш використовувати нотатки, ну, на айфонах. Там теж дуже зручно і таблички, в принципі.
Я надіюсь, ти мене зрозумів, і ти зараз, після цього ж відео, візьмеш блокнот або зайдеш в нотатки і не підеш сидіти в TikTok або десь дивитись ще якесь відео, а просто підеш і запишеш свої цілі, підеш і запишеш, що мені треба для цього цілей, підеш і запишеш, як мені досягнути ці цілей, і продумаєш конкретний план, щоб досягнути своїх цілей. Я в тебе вірю, в тебе все вийде. Зараз я прощаюсь, бо в мене теж цілі чекають.